Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Цікаві новини, як завжди. Значить, пунктом 1 Постанови Верховної Ради України номером 512 латинськими 5 3 10 1 5 про оплату житлово-комунальних послуг населення України від 18 березня 1999 року постановлено встановити плату за житлово-комунальні послуги не більше 15% фактично отриманого сукупного доходу сім'ї. Рівень сукупного доходу сім'ї, частка плати за житлово-комунальні послуги у цьому доході встановлюється на підставі декларування доходів усіх членів сім'ї. Пунктом 3 Постанови Верховної Ради України про оплату житлово-комунальних послуг населенням України від 18 березня 1999 року постановлено: виконання Постанови Верховної Ради України про житлово-комунальні послуги населення покладається на Кабінет міністрів України. Висновки Конституційного суду України. Справа номер 1 8 2018 рік від 27 лютого 2018 року, абзацом 3 підпункту 4.5 пункту 4 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України номером 1 8 2018 рік від 27 лютого 2018 року роз'яснено: беручи до уваги аналіз відповідних конституційних приписів міжнародної практики і положень законодавства про пенсійне забезпечення в Україні, а також пункту 14.1.54 пункту 14.1 статті 14 Кодексу, що містить перелік доходів громадян, які підлягають оподаткуванню, до якого не включено пенсію. Конституційний суд України дійшов висновку: право на пенсійне забезпечення є складовою конституційного права на соціальний захист громадян, яке, згідно з частиною 2 статті 46 Конституції України, гарантується загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням. Отже, не є заробітком громадян або іншим доходом, пов'язаним будь-яким видом діяльності, а є виключно одним із видів соціальних виплат в розумінні статті 46 Конституції України. Тож справжній свідомий пенсіонер не повинен сплачувати за житлово-комунальні послуги, якщо у нього немає доходу.
І друга цікава новинка така. Ну, вона вже не новинка, але я люблю, коли з документами, і ми постійно це робимо. Значить, Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. На ваше звернення від 1.23, номер 1 від 23 січня 2020 року повідомляємо, що в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України зберігаються документи. Постанови Верховної Ради Української РСР від 6 червня 1991 року про перехід у юрисдикцію Української РСР державних підприємств і організацій союзного підпорядкування, розташованих на території республіки. Постанови Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року про політичну обстановку на Україні і негайні дії Верховної Ради по створенню умов неповернення надалі військового перевороту. Неповторення, верніше, надалі військового перевороту. Постанова Кабінету міністрів Української РСР від 3 липня 1991 року номером 66 про затвердження положень про порядок переходу в юрисдикцію Української РСР державних підприємств і організацій союзного підпорядкування, розташованих на території республіки. Постанови Кабінету міністрів Української РСР від 24 травня 1991 року номер 12 про порядок реалізації закону УРСР про перелік міністерств та інших центральних органів державного управління Української РСР. І зараз вишенька на торті. Документів стосовно актів прийому передачі з балансу на баланс території та нерухомого майна, в тому числі енергосистем, електростанцій, газотрубопроводів, водопроводів від суб'єкта права СРСР УРСР до суб'єкту права Республіки Україна акту розмежування територій суміжними з Україною державами в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України не виявлено. От так. Як відбулася приватизація? Ну, я думаю, питання риторичне. Хто її проводив, при якому президенті вона відбувалась, я думаю, що всі знають історію своєї країни. І де породилися олігархи, які тепер знущаються над нашим народом, думаю, ні для кого не секрет. Документи прикріплюємо, дивіться, читайте і розумійте. Далі буде, Геодоста. Волю Павлову.